Всім привіт! Сьогодні двадцять перше грудня. Знову прийшов половити щуку. Може, сьогодні буде жор такий, як і вчора. У нас зранку був невеличкий морозець, десь нуль, мінус один. І трохи пролітав уже сніжок. Може, на таку погоду буде вихід щуки, може буде клювати. Так як я вчора шість штук спіймав, то може і сьогодні буде. Ну, подивимося, ось поки що я прийшов, то ніде щука не ганяє. Там воно рибак вже кидає спінінга. Не знаю, що він сьогодні спіймав. Ну, а я взяв два спінінги сьогодні. Ще спробую на ямі половити окуня. Може, ще й окунь сюди на яму спустився. Може, він проклюне, хочеться спіймати якось нормального, трофейного. Так що оце так. Буду я ловити, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Сьогодні розпочну з ось такого воблера. Я поміняв повідець флюрокарбоновий. І поки міняв, щось щука й не ганяла. Но сьогодні я прийшов на годину раніше. Може, туди далі буде вихід щуки. Ну, а поки що так. Половлю, може, тут і окуня треба половити в цьому місці. Бо далі в мене ніде не, не получиться його ловити. Не бачив. Учора як прийшов, тут щука таке творила. Сьогодні ж... Ух ти! Перший закид, дивіться! Сходу. Оце щука не ганя. Хорошо, що новий флюрокарбон повісив, бо вона заковтнула той воблер. Подивіться. Фу, перший закид. Кажуть, з першого закида, коли ловиш, то тоді невдала риболовля буде. Мабуть, у самі жабра заковтнула, бо подивіться, ось флюрокарбон. Щас буду доставати. Могла б і обрізати. І тут кров цебенить. Ну, більше всього, що в жабрах крючки. Воблерок маленький, і вона його заковтнула по самі нікуди. Так, зараз буду витягувати. У мене нема зівника, то отак паличку вставляю. Подивіться, де там воблер.
Мабуть, прийдеться забрати щуку, бо всі два крючки у жабрах. Зараз буду доставати, ну це таке діло. Може, з-під сюди витягти. Та геть у жабрах. Хоча, мабуть, відпущу її. Може й виживе, кров не йде вже. Може й виживе. Хай. О, пішла, пішла, бо я вже думав, їй торба. Повільно пішла. Нічого, дійде. Зараз зима, то риба живучіша, ніж влітку, або даже ранньою осінню. Я колись так відпустив щупака, з лодки ловив, і жабро зачепив теж жабра. І цей. На другий день теж приїхав ловить, дивлюся, а той щупак сплив. Пузом уверх плавав. Ну, думаю, зараз все одно холодна погода, риба жив, живучіша. Повинна вижити. Так, китайський воблер ось такий. На чабіка схожий, але він набагато менше. Така розцвітка під окунця, полоси чорні. Так, другий закид. То був перший, зараз другий. Я їх купляв, такі воблери, метри штуки є, різного кольору. Но я носю цей, бо цей має розловлений, на цей клює. Там має зелененький з жовтим, ні разу не клювало. Ну, хоча хотів узяти сьогодні, но все забуваюсь. Бо не хочеться все носити. Я те, на що не ловиться, не носив. Ну, іноді ж вистрілюють у мене такі приманки, що блешні, що воблери. Він теж плаваючий, не сильно занурюється, ну, під, під мої умови лову. О, воно щось скинулось. Ну, не знаю, то не щука, то якась біла риба. Один мінус цього воблера: дуже часто отак крючки друг за друга зачіпаються. Ну, а повісить менші, щука хуже буде зачіпатися, я так думаю. Окуня я ніколи на нього не ловив, ну а щуку вже ловив.
Я ж кажу, він розловлений. І ось я недавно на нього ловив, ну не вдалося записати саму риболовлю. І тут на цьому ж місці я на ньому, на нього спіймав, ну щука зійшла, потім було ще декілька ударів. І все, в той, в той день не сильно щука брала. На рівномірці він так дребежить, його так калатає той воблер у воді. І повільно-повільно його можна проводити. Набрав. Наскільки мілко, що набирають ці воблери, ще хочеться, може, трофейна щука сюди зійшла, може десь же ж стоїть, бо за ці дні я спіймав десять щук, вчора шість і позавчора чотири. Ну, ще були сходи, були удари. Це, ну, трофейного, ну, кіло це не трофей, два-три тут уже вважається трофейчиком. О, воно щука ганяє. Ну, невеличка. Оце перший раз побачив, що щука іменно летить він в хорошу таку тиху погоду, то летить він добре, цей воблер. Хуже, чим чабік. Чабік важче. Цей навіть не знаю скільки грам, грам сім, може шість. Чабіка таке продовгувате гостре тіло, що якраз закидаєш, він гостряком летить. А цей трохи пузатіший, чи як, не знаю. Парусить він трохи дужче, ну і легше по вазі. Ще одна схватила. Щупачок, щось невеличке. А спротив такий, наче там така щука. Подивіться, та ні, нормальна щука. Трохи менша, ніж попередня. Не схватила. Вона промазала. О, і відчепилася. Іди. Та диви, у берег. Ось вона пішла. Там і примулилася. Вона ось і стала. Зараз покажу. О, пішла, пішла.
Невеличкий щупак. Ну, трохи менше, ніж попередній. Попередній грам шістсот-сімсот був. Це десь п'ятсот. Тут поставив воблера, бо в цьому місці силікон не проведу я. Буду ловити на воблер. Ну, на ямі видно, щука ганяє. Вихід є щуки. Ну та я вже й дві спіймав. І один удар був. Ну то, мабуть, щось маленьке на цей, на силікон було. Так, тут цей воблер чіпляє. Він чуть-чуть глибше йде, ніж чабік. Особливо, коли трошки швидше починаєш його вести. Оно, оно, щука. Зараз туди спробую закинути. Оце вже начіпляв. Надо бігом знімати, поки вона тут, бо я ж кажу, вона ходить. Хоч і в п'явках, вона стояла, стояла, п'явки начіплялись. А тепер у неї оце вже третій день жор, і вона виходить гулять, ну, з п'явками. Куди я кидав, там вона щука і ганяла рибу тільки що. Вона на цей плескіт, ось впав воблер. Вона чує цей сплескіт і йде туди. Вихід є, бо думає, що там риба плескається. Так, тут я не спіймав ні одної щуки, не клює, хоч і ганяла. Під морду їй кидаю, ну не бере. Вона вже запомнила цей чабік, не хоче клювати. Переходжу далі. Ось тут теж ганяла щука туди ближче до середини. Може схвата зараз. Вона там і крутиться в цьому місці, бо щуки багато. Так, не клюнуло й там на мілководді. Ставив я й блешню маленьку. І ось цей воблер, і чабіка. Не було покльовок. Треба йти на яму. Зараз ось це місце попід очеретом прокидаю.
Може, щось буде. Так, зараз перший закид на ямі. Що воно нам покаже? Сьогодні активна ще й біла риба. Вчора вона не така активна була. Вчора щучий такий день був. Сьогодні вже трохи, мабуть, тиск не такий. Я не глянув перед риболовлею, бо світла не було. Який сьогодні тиск. Та й вчора не глянув. Ще й хотів подивитися, щоб заповнити, який, що, де, яка погода, як воно це все сказується на кльові. Так, з першого закиду немає покльовки. Вітерець трохи починається, цей вареник вже не так летить проти вітру, бо вітер прямо в лице мені. Била щука тільки що. У мене новий силікон, то можна й подивитися буде куди вона била. Ну, мабуть, щупачок. Я білий колір поставив новий силікон, бо той уже роздерла щука, і він там, треба його, спробую припаяти його. Так, де ж вона била? Ну, десь за хвоста, мені здається. Та щось і не видно, щоб, щоб цей. А, за самий, за самий оцей п'ятак. Клюнула щука. І щось хороше наче. Зараз подивитись, на що я її спіймав. Та ні, вона просто так, така кілушна щука. Розловив я свій воблер. Подивіться. Я її просто підчепив. Вона промазала, на ній п'явок скільки. Та ти подиви. Подивіться. Орбіта свого копію розловив. Ось п'явки на ній. Ну така, під кіло. Розловив я цього воблера щучкою. Стоїть вона, вона ото періодично виходить, ганяє.
Е, рибу кормиться. Ну, я радий, що розловив цього воблера. Ну, місце ж тільки одне тут можна покидати. Це на ямі. Ну, буду зараз іще пробувати. Це друга приманка, на яку я тут ловлю. На силікон не схотіла на білий, а на воблера, бачите, взяла. Зараз пофоткаю та відпущу. Чим подобається ловити на воблера, щука як зачіпається, то бува, ну, як сто десятий воблер, воблер, то й двома крючками. А то бувало в мене й всіма трьома крючками. Та ти подиви, не можу. Ось такий копія орбіта. Відпускаю щуку. Хай живе. Я її, може, ще буду взимку на цей, на щучанки ловить. Я підкупив собі щучанок, а вона ось ось в березі стоїть. Он очеретина пошевелилась, ото щука пішла туди. Клас. Я довольний, що воблера розловив. Зараз іще його тут покидаю. Може, деяка щука стоїть на дні там. Зміна приманки спрацювала. Поки стоїть цей воблер, вирішив тут ось у очеретах половить. Ну я не чув, щоб, щоб тут і риба плескалася. Неділю назад вона тут тільки й ганяла. Зараз хто його зна, чи стоїть вона тут. Вчора, коли був жор щуки, тут вона не клювала. Чому вона отсюди відійшла? Тут є заглиблення невеличке. Є де їй стоять. Ну, спробую зараз. Ох, я ж закинув. Прям біля очеретини впало, що, мабуть, цим носиком зачепило очеретину. Прям добре, що не крючками. Ось клюнула все-таки на цей воблер щука. Така нормальна, середнячкова наша. Я кинув на саму течію в оту просіку. Давай, виходь. Хороша, гарна щука. І зачепилася всіма двома крючками. Подивіться.
От така щучка. Ти подивись, ще й перчатки зачепилися. І теж п'явок куча на ній. Хорошо, що вона так зачепилася, зараз без інструмента відчіплю її, бо не брав з собою рюкзака. А ну стій. Ось так, подивіться. Всіма двома крючками, задній підчіпляє, взяла за передній. Така щука, я ж кажу, середня, грам шістсот-сімсот. Там я побулькав, спробую ось тут складки спіймати. Вчора теж тут не клювало. Ні удару не було, що в тому місці ударів не було, що в цьому. Ні виходу щуки не було. Я, в принципі, тут, здається, тільки на силікон ловив, на воблери не пробував. На руки так замерзли, що я вже спішив додому. Ось, ось єсть. Маленький, це, мабуть, найменший щупак за сьогодні. Бачите, цей воблер ловить теж. Розкраска класна. Ну, це щупачок. За задній крючок. А ну зараз отакий. Бачите, сьогодні і тут спіймав. Це вже п'ята сьогодні щука. Так, ну що ж, буду я вже йти додому. Обійшов я вже на цю сторону, перейшов, обійшов я всі місця, де це можливо було, покидав на окуня. Ніде покльовок не було. Мабуть, мілка щука ганяє. Спрацювало в мене сьогодні два воблери. Ось такі класні. Оцей класний. Я в нього вірив. Спрацював сьогодні. Ну, і ось цей зробив мою риболовлю. Ось такий.
Під окунця маленького. То китаєць, та й то китаєць, копія китайська сто десятого орбіта. Ну, спрацювала. П'ять щучок сьогодні спіймав. Вон риба якась ще випригує. Ну, то, мабуть, біла. І тут щось ганяє тульку. Ну, я думаю, щупаки, бо окунь не клював ні на силікон, ні на що. У мене там ще є воблерок такий маленький на окуня. Теж не клює, бо тут я цим. Та на силікон пробував ловить, дуже жабуриння чіпляється. Так що оце така риболовля. Жор щуки продовжується. Ще до льоду ще в мене пару днів є. Буду ще ходити сюди ловити. Розловив, так сказати. Не розловив, один воблер в мене був розловлений. Ну, а цього орбіта розловив. Ну, на нові приманки бере. Так що все, іду додому, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.